Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Повернувся я на наш майданчик VRM-Техніка в Івано-Франківську. І в очікуванні нового надходження вже контейнери виїжджають з порту Гданськ. Знімемо огляд короткий тракторів, залишків тракторів. Актуальні ціни на цей момент на трактори називаю, як завжди, самовивіз, оскільки часто буває, що доставка вартує суттєво менше, ніж двісті доларів навіть нашим транспортом. Якщо людина знаходиться там за п'ятдесят чи сто кілометрів від нашого майданчику, то доставка коштує там півтора, дві, три, чотири тисячі гривень. І це, власне, тоді більш актуально, як на наш погляд, називати ціни самовивозом і вже плюс вартість доставки. А сімнадцять, всім відомий, три циліндри, функція оберт на місці, сімнадцять коней, ґрунтофреза, три точки на всіх тракторах Асті від п'ятнадцяти сил заводські. Вартість А сімнадцять п'ять шістсот на майданчику. Kubota gb двісті, дві тисячі третій рік, дуже хороший стан і вартість шість шістсот на нашому майданчику. І п'ять чотириста, перепрошую, вартість самовивозом А сімнадцять, п'ять шістсот з доставкою. Наступні два Янмари, а еф шістнадцять, а еф вісімнадцять, а еф шістнадцять шість сто, а еф вісімнадцять шість триста з ґрунтофрезами, хороший стан, функція швидкого розвороту, коробка на реверсі, дуже функціональні, дуже хороші трактори в хорошому технічному, візуальному стані. Завітавши на майданчик, зможете в цьому переконатися. Звичайно, трьохточкове кріплення навісного обладнання, хороші ножі, не стерті, хороші шини. Дійсно, оці чотири трактори на фронті нашого майданчику варті точно уваги, як і решта тракторів на майданчику. Бюджетний чотири шістсот Kubota b шістнадцять два нуль, всім відомо, теж продали та вже, напевно, десятки цих тракторів. Навіть ми, мабуть, не, не, не один десяток за період існування. Гідровихід, ґрунтофреза метр тридцять в комплекті, великі задні шини, що, власне, імпонують, невелика потужність, але двадцять другі шини і, відповідно, високий кліренс, ну і надійність Серії, власне, як B, так і L один теж всім відома. Акційний L один двісті тридцять п'ять шість з половиною. Дуже хороший технічний стан. Шини по колу нові. Ножі на ґрунтофрезі, можна сказати, теж практично нові, не стерті, швидкоз'єм. По двигуну жодних зауважень. Єдине підйом опускання джойстиком і кут нахилу тільки механічний, без автоматичного. Тобто для того, щоб орати, якби без питань, а от вже з ґрунтофрезою, з нівеліром працювати не вдасться. Комп'ютер поламався, і ми зробили полегшену версію комп'ютера просто на джойстику. п'ять двісті сто п'ятдесят п'ять Асті. Теж функція оберт на місці, механічна коробка, хороша ґрунтофреза, три точки. Вартий уваги малюк з серії, власне, Асті. шість п'ятсот Е Ф сто вісімнадцять. Візуально є зауваження, але по роках це один з свіжіших янмарів, які ми мали. Вже дивилися, це там дванадцятий рік, шостий місяць дванадцятого року. Си ікс шістнадцять, він же Асті сто п'ятдесят п'ять, там шістнадцять сил, хоча двигуни одинакові, вартість його теж п'ять двісті. Малюк найменший, двохциліндровий, Ісекі. Мега зручно на невеликих ділянках чи тепличних господарствах можна знімати дугу безпеки і отримаєте найменший трактор, який є. Меншого тільки, мабуть, А два або А десять від Янмара. Так, по вартості Ісекі буде чотири чотириста у нас на майданчику. Хороша метр десята фреза, хороші ножі, вартий уваги трактор. Так, переходимо до джі ел серії. джі ел двісті один, навіс від сонця, сім триста, дуже хороший візуальний, технічний стан, зауважень немає, ґрунтофреза є, до нього проходить зараз ревізію, коробка U-Shift. джі ел двадцять один. От. Так він виглядає під капотом. Відсутня корозія, дуже хороший стан цього трактора. Ціна джі ел двадцять один сім тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. Давайте подивимося, яка. Метр п'ятдесят ґрунтофреза в комплекті. Швидкоз'єм, кут нахилу, ножі на ґрунтофрезі ще послужать. Отакий повнорозмірний міні-трактор п'ятсот тридцять дві мотогодини.
Дуже хороший технічний стан. Покупець, який його купить, буде точно задоволений, оскільки багатофункціональний, на реверсі, з швидким розворотом. Ну і двадцять одна сила і вага приблизно тонна сто без ґрунтофрези дозволить робити широкий перелік робіт. На двадцять три сили G L двісті двадцять один. Ось двадцять три сили. Останні серії з лінійки G L і двісті двадцять один вартує п'ять сім п'ятсот. Теж є з дугою і навісом на коробці U-Shift, а власне цей на коробці механічній. Можна обрати для себе більш підходящого трактора для ваших потреб серед, власне, цих двох. Задньопривідні два. еф ікс двадцять на двадцять сил чотири вісімсот з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза тут метр сорок. Ножі підтерті, але ще послужать. Хороший візуальний стан, технічний стан, все справно працює. чотири вісімсот вартість одноциліндрового трактора, а тут вже і ґрунтофреза. Ну і повнорозмірна ще залишилася Кубота ел один двісті п'ятдесят п'ять, теж задньопривідна, на широкій колії, телескопічна передня балка, вартий уваги трактор, і вартість його складає п'ять вісімсот у нас на майданчику. Швидкоз'єм, рівень горизонту, дуга, навіс, ножі, ножі на ґрунтофрезі повністю нові. Вже, до речі, наші покупці протестували ці ножі і залишилися задоволеними. І це нас не може не тішити. І також ще одненький трактор, зараз про нього два слова розкажу. ел один двісті п'ятдесят п'ять ще один з фронтальним навантажувачем. Не виставляли на сайт, не дуже рекламували, оскільки зробили дуже багато роботи для себе. І що повинен сказати, що в результаті, от бачите, почистили цю дорогу, повністю планування зробили. Біля нашого сервісного центру теж перевезли не одну тонну шутру, піску, доки ми його будували. І це все виконав цей тракторець. Ми його корист-, ми ним користувалися бережно, але протестований вже на максимум.
Нічого не підтікає, ні гідроциліндри на фронтальному навантажувачі, ні сальники. Цей тракторець був вже в роботі в нашій. Єдине зауваження візуальне до нього, японець з балона десь попідмальовував, хоча критичних моментів ми тут не бачили, ну він вважав, що так буде красивіше. І зауваження до шин. Вони мають тріщини, але я думаю, що сезон два вони відслужать точно, ну як мінімум задні це сто відсотків. І зважаючи на ці всі моменти, його ціна сім дев'ятсот у нас на майданчику на умовах самовивозу. Звичайно, що здійснюємо доставку нашим транспортом, у кого немає можливості забрати. І надаємо гарантію до трьох місяців і поряд ще піврічне сервісне обслуговування, тобто ті випадки, які не будуть потрапляти в гарантію, заміна там підшипників, до прикладу, чи сальників, чи будь-які інші моменти, які не підлягають гарантії, протягом півроку з дня покупки ми усуваємо безкоштовно, тобто робота наших механіків оплачується нами, а покупець оплачує, власне, ту запчастину чи той розхідний матеріал, який він потребує, який потребує його трактор до заміни. Вже на наступний тиждень будуть два контейнери, один поїде знову на майданчик в Рівне, і один перший приїде до нас на майданчик VRM-Техніка в Івано-Франківську. Завжди раді вас вітати на наших майданчиках. Завжди надамо вичерпну інформацію. Наші менеджери, керівники майданчиків і сервісної служби дуже кваліфіковані люди, які мають досвід торгівлі тракторами, сільськогосподарською технікою понад десять років, тому завжди нададуть вичерпну і максимально компетентну відповідь на ваші запитання. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!